Ой-ой-ой-ой-ой-ой, здоровенькі були, всім привіт. Давно не чулись, не бачились і не грались в нашу прекрасну гру World of Tanks. Сьогодні у нас по планам гра в рандомі, підбір достойних гравців до клану. Далі, якщо все буде окей, good і взагалі прекрасно, їдемо в укріпрайон фармити. І на закуску буде після 10 години наш прекрасний спонсор 1 та спонсор 2 до 12 ночі. Тому ось такі от плани на сьогоднішній вечір. Я б сказав би, грандіозні. Давно не катав, зараз відчуваю, що мене тепло прийме рандомій. От. Коротше, побачимо, що як. І плюс треба ж робити бойову перепустку, куди вона годиться. Так забить на неї. Вже майже півмісяця пройшло. А я ще нікуди нічого не зробив, ніде не лазив, нічого не робив. Так. Підрубаємо якийсь музончик. І їдемо. Так.